Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, одинадцяте червня, і продовжуємо роздивлятися е, ваші питання. Да? Давайте тепер Польщу подивимося стосовно цього Кароля Навроцького, та, як, як, який він політик, яко, його ставлення до України, от, якою буде політика Польща-Україна і ну, його ставлення до Ерефії. Це ми також з вами <clears throat> подивимося. Відкрила собі його фотографію. Давайте глянемо, що за політик. Цей Кароль Навроцький. Що він за політик в цілому? О, одразу Верховна Жриця. Дуже багато таємної прихованої інформації про нього висвітлюється чи не висвітлюється, скажімо, про нього приховують. Ще невідомо. Да? Карти, знаєте, ще я так люблю цю Верховну Жрицю, вона із серії, от ви питаєте про нього як про політика і президента, а ще невідомо, да, зміниться щось чи не зміниться, тому що в новинах пишуть, що Польща виборча комісія перегляне результати президентських виборах в деяких округах. Тут зміни ще якісь можуть бути стосовно цього. От, а взагалі політик, який, ну, трохи керований, да? Карта Сонця, тут начебто і все нормально, да, і людина, яка, ну, відкрита на світ, але карта Сонця з Верховною Жрицею може говорити про якісь таємні наміри, про таємне керування цією людиною, що хтось над ним стоїть і впливає на його дії. Ну, про підтасовку також можна тут сказати, да, що не все так чисто і відкрито сталося з тим, як він став президентом. Давайте спитаємо, чи довго він буде президентом Польщі, да? Чи буде він весь строк президентом Польщі? Ну, якісь зміни дійсно будуть, і перевірки якісь можуть бути. Тому тут, бачите, як загроза його президентству, вона, в принципі, стоїть. Да? Давайте результат оцих перевірок, які збираються робити, результат перевірок на виборчих дільницях, результатів голосування людей та виборів. Що, яким буде результат для цього Навроцького?
Ну, відчує якусь загрозу, інформацію розганяти будуть. Чи дійсний він президент Польщі? Ну, е, підтасовка певним чином, знаєте, комусь дуже вигідно, да, щоб він, комусь було дуже вигідно, щоб він став президентом Польщі. Чи можуть визнати вибори недійсними в Польщі? Чи визнають ці вибори недійсними? Ну, по повішеному недостатньо буде чогось, да? А, сумніватися будуть, і люди <laughs> сумніватися будуть. Тобто розхитувати цю ситуацію ще в Польщі можуть. Чи будуть перевибори? Ну, поки перевиборів не бачу, але ситуація буде така собі. Добре, цікавий. Давайте глянемо, хто за ним стоїть. Як політик вже зрозуміло, да? Темна конячка. Його політика стосовно України, Кароль Навроцький, його політика стосовно України більше направлена політика всередину Польщі, а не про Україну. Україна, знаєте, політика стосовно України з вигодою для себе і для, для своєї країни. Ставлення його до України буде залежати від певного ієрофанта. Тобто тут, знову ж таки, е, ким ти керований? Це, знаєте, ієрофант ще, знаєте, як може говорити про те, що буде намагатися багато чого говорити, не буде намагатися, він буде багато чого говорити на публіку. Він буде намагатися розставити пріоритети, зробити як правильно, ну, тобто намагатися бути таким правильним президентом, можливо, буде згадувати якісь історичні факти, можливо, буде тиснути на якісь історичні факти. Але, знаєте, от паж мечів – це створити якусь таку нездорову атмосферу. Але все рівно керований. Давайте спитаємо, хто за ним стоїть, хто ним керує, цим Каролем Навроцьким, хто ним керує.
Ну, це більше як про партію якусь, да, або більше як про союз якийсь. Тобто тут сказати, що там якась одна людина, я м, такого не бачу, як союз якийсь, да, повиходили і трійка пентаклів, та, і м, двійка кубків. Тобто домовленості так з кимось у нього є. Якою тепер буде політика Польща-Україна, якою при його президентстві буде політика Польща-Україна? О, в підвішеному стані. Буде змінюватися. <laughs> Ось, будь ласка, хто ним керує. Ну, розуміємо, да? А, хто ним керує? Керує ним диявол і керує ним король Пентаклів. Король Пентаклів у мене це кремлівський режим. Тобто в цю політику буде вмішуватися кремлівський путінський режим. Да? Буде намагатися її змінити, повернути, розвернути, влізти, контролювати, ну от якось так. А якою буде політика? Вона певним чином, якщо не приплітаючи сюди кремлівський режим, да, то все рівно хтось в світі буде створювати там провокацію, хтось, можливо, з лідерів країн, які не про Польщу, да, вони будуть намагатися поставити палки в колеса, влізти в стосунки Україна-Польща. І на певний час вони можуть бути, знаєте, як, ну, на паузі, да, от по повішеному, як на паузі. Але щось таке має відбутися, знову ж таки, або в Польщі, ну тут така якась глобальна ситуація, яка може зачепити і Україну, і Польщу, а не конкретно цього пана, і стосунки потім будуть знову. Да, от по королю Пентаклів це про відновлення стосунків, да, це про товаро-грошові якісь стосунки, тобто момент торгування і так далі. Ну, от між, між країнами. Його ставлення до Польщі, і виходить карта диявола. Все ж таки хтось на нього панство тисне. Так, добре, давайте глянемо його зв'язки з Ерефією. Кароль Навроцький.
Його зв'язки з Ерефією і з Кремлем. О, Боже, виходить, звісно, і імператор, і король Пентаклів, тут якісь грошові інтереси, можливо, обіцянка щось підтримувати в Польщі, да? Путінський режим тут прям в головних ролях. Рицар жезлів про амбіції, про бажання, про те, що хтось впливає на те, щоб змінити. Тобто, ну, давайте ще пару карт. Його стосунки з Кремлем, цього Навроцького. Ну, інформаційно, от вам ієрофант і вийшов. Да? Хто, хто дає поради, хто хоче, щоб він був президентом, хто буде інформаційно його підтримувати, давати йому методички або ж створювати якісь ситуації, що там потрібно говорити, що не потрібно говорити. Да? Ну, от якось так. Наскільки сильно Кремль керує цим Навроцьким? Наскільки він має на нього вплив, по двійці кубків є якісь домовленості, але наскільки керує, небагато. Але домовленості, але домовленості якісь тихі, тут можливо і про шантаж, можливо і про залякування, да, про якісь маніпуляції, вони від нього є. Да, це в плані і самої держави. Можливо, хтось і допоміг йому сісти в крісло президента, да, бо карта правосуддя, вона і про вибори може говорити. Ну, давайте спитаємо, який, що хоче Росія від цього Навроцького, що вона, Кремль, що хоче від того Навроцького по дияволу. А, момент співпраці. Щоб Навроцький що? Щоб Навроцький був в підвішеному стані. Ну, мабуть, мова йде дійсно про Україну, про співпрацю з Україною, да, і, можливо, зупинка якогось виробництва, зупинка торгівлі, обмежити нам з вами фінансовий потік, ну, тим самим, ну, щоб він приймав рішення, які вигідні. Момент перевезення, транспортування, чогось такого. Купі-продай, да, те, що у нас з мамою з Польщею воно присутнє. Ну, такі собі карти. Такі собі карти.
Що чекати Польщі при його правлінні, цього Навроцького Польщі? Що чекати при президентстві цього Навроцького? Не дуже мені <laughs> подобаються карти. А дійсно, рука Кремля, вона прослідковується. Да? Що чекати Польщі? З економікою щось може бути не дуже добре, причому не обов'язково про це будуть говорити вголос. Да, тут по місяцю якісь фінансові витрати, десь економіка буде просідати. Це може стосуватися якихось законів в плані там, підприємства, виробництва, те, що стосується малого бізнесу, середнього бізнесу, ну і просто звичайних людей в плані там, робітників. Да. Десь якась, ну, допомога там може і буде, може щось в плані дітей там він буде змінювати якісь закони, а от той, хто е, заробляє, отам щось може змінитися для них. Угу. І знову ж, чи буде він президентом весь е, свій строк, все рівно виходить карта повішеного, ще щось може там статися. До речі, е, загроза може йти від його оточення, да? А, від його оточення. Йому загроза, бо він виходить тут жертвою. Ну, будемо дивитися, як воно буде надалі. Ви бачите, як цікаво події в світі розгортаються. Здавалось би, країна, яка, ну, наша сусідка, да, і так допомогли поляки Україні з початком повномасштабного вторгнення, але от людський фактор, да, Кремль скрізь може простягти свої щупальця. Ну, будемо дивитися. Панство, я вам дуже дякую за ваш час, дякую за вашу увагу, за ваші донати і коментарі. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.